Марія, у Білому домі кажуть, що Сполучені Штати і Україна підписали справді історичну угоду. Що, власне, передбачає ця угода? Які її головні положення?
Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Ця угода справді є дуже важливою для України. Це вже 17-та безпекова угода, яку підписала Україна із різними країнами. І так, зокрема, вона передбачає безпекові домовленості на 10 років. Тобто ця угода має бути чинною 10 років. А загалом вона посилює співпрацю між Сполученими Штатами і Україною у сфері безпеки, у сфері оборони, у сфері економічної підтримки тощо. І головні пункти цього договору полягають в тому, що Сполучені Штати визнають, що безпека України є невід'ємною частиною безпеки євроатлантичного регіону. Сполучені Штати визнають, що потрібно досягнення справедливого та сталого миру для України, і вони кажуть і декларують свій намір допомагати в цих зусиллях. Водночас вони також хвалять і українські зусилля щодо впровадження цього миру, зокрема формулу миру президента Зеленського. Крім цього, в угоді йдеться про притягнення Росії до відповідальності за злочин агресії, за інші воєнні злочини. І також Сполучені Штати вимагають негайного звільнення усіх незаконно затримуваних цивільних дітей, яких Росія депортувала, порушуючи всі норми міжнародного права. Якщо говорити про сферу безпеки і оборони, тут Сполучені Штати України домовляються до того, що Сполучені Штати визнають, що для того, щоб гарантувати безпеку України, потрібно розбудовувати військово-промисловий комплекс України, і вони декларують намір допомагати в цьому. Водночас також говорять про те, що потрібно координувати допомогу із партнерами для того, щоб синхронізувати її, а також розподілити відповідальність за допомогу України між різними країнами. Ну і головна політика Сполучених Штатів полягає в тому, що вони хочуть допомагати Україні, водночас Україна має сама розвивати власний військово-промисловий комплекс, щоб з часом нести все більший тягар своїх військових потреб. Якщо говорити про економічну підтримку, то тут підхід такий самий. Сполучені Штати готові допомагати відновлювати українську економіку і промисловість. Водночас вони чекають, що Україна нестиме більший матеріальний і фінансовий тягар пізніше. Ну і щодо енергетики, Сполучені Штати хочуть, щоб Україна переходила на чистішу та більш децентралізовану енергетичну систему. Для цього вони хочуть допомагати із інвестиціями. Водночас Україна зобов'язується провести певні реформи. Це і реформи антикорупційні, реформи правосуддя, реформи різних правоохоронних інституцій, ну і також приведення своїх систем до зразків НАТО. Ми говорили із дослідником Ніко Ланге про те, які він вважає найважливіші положення цього документу. Давайте його послухаємо.
Very significant, especially intelligence cooperation.
Я вважаю дуже значущим те, що передбачає ця угода, особливо коли йдеться про співпрацю з розвідкою США.
That is, I think, key for Ukrainian resistance and Ukrainian success to with the US.
Це, як на мене, ключ до опору і успіху українців. Крім того, це багаторічна угода, яка встановлює засади.
Also, that it is a multi-year agreement that sets up a frame will help, for example, US companies to feel themselves secure to invest in Ukraine, to work together with Ukrainian companies, maybe start joint ventures, which is good for the Ukrainian arms industry.
Вона допоможе, наприклад, американським компаніям відчути, що інвестувати в Україну безпечно, що можна працювати разом з українськими компаніями, створювати спільні підприємства. І це однозначно піде на користь українському збройному промисловому сектору.
And US mentioned training.
Також у договорі йдеться про навчання у США. І було дуже важливо, щоб після 2014 року США, Канада, Великобританія та інші були готові навчати Збройні сили України.
That is something that was very important after 2014, that the US, Canada, UK, and others were ready to train armed forces of Ukraine.
Тому продовжувати цю співпрацю теж дуже цінно.
So to continue this cooperation,
Ну і також важливо, що у цьому документі закріплено, що майбутнє України у НАТО. Документ говорить про те, що запрошення для України буде тоді, коли усі країни-члени будуть до цього готові, і коли Україна виконає всі вимоги, але там вже зазначено, що шлях України вперед тільки до НАТО. Також говорили про це з Ніко Ланге, він розповів більше деталей, давайте послухаємо.
the US clearly stated, President Biden said, this is not a replacement for NATO.
США дуже чітко заявили, і президент Байден сказав про це вчора. Ця угода не заміна членства в НАТО.
This is Ukraine to get into it's a milestone on the way into NATO.
Вона допомагає Україні потрапити в НАТО. Це віха на шляху до НАТО. І я вважаю дуже цінним, що це прояснили, тому що ми обговорювали це кілька місяців тому.
To clarify this is very valuable because
Дехто у США вважав, що двостороння безпекова угода є чимось на кшталт заміни членству в НАТО, і мати це формулювання зараз добре для України.
some months ago, bilateral agreement replaced.
Ну і
Марія, так, продовж.
також щодо НАТО партнери домовляються зустрічатися принаймні раз на рік, щоб обговорювати актуальні загрози. Ну і також передбачений порядок дій на випадок повторної російської агресії. Так, в документі сказано, що протягом 24 годин має відбутися зустріч на найвищому рівні для того, щоб обговорити подальші дії, скоординувати допомогу тощо.
Марія, ми говорили з тобою щойно про позитивні моменти цієї угоди. Все ж, які речі потрібно розуміти про недоліки, які в ній є? Що ти можеш розказати з цього приводу?
Ну, по-перше, і найважливіше – це питання фінансування. Документ говорить про те, що усі ці декларації, усі ці ініціативи, передбачені цим договором, вони мають бути фінансовані Конгресом. І на виконання цих намірів Сполучені Штати, адміністрація Білого Дому буде просити в Конгресу виділити кошти для підтримки, цитую, надійної оборони та стримування України під час війни та миру. Ми вже бачили, що виділення коштів через Конгрес може мати певні затримки, і тут є величезний ризик того, що це рішення буде чи не буде підтримуватися Конгресом, залежно від того, яким буде результат виборів, які будуть настрої в Конгресі тощо. Другий великий ризик полягає в тому, що угода чинна 10 років з моменту підписання, водночас сторони можуть її спільно продовжити далі. Але, крім того, будь-яка зі сторін може в будь-який момент вийти з цього договору. Він буде ще чинний протягом 6 місяців, але тут є дуже великий політичний ризик, що якщо наступний президент, який буде іншим, або якщо зміняться настрої в адміністрації президента, може йтися про те, що президент просто повідомить Україну про те, що він виходить, і Сполучені Штати виходять із цього договору, і він вже не буде чинним. Ну і третій, найбільший ризик для України. Україна говорить про те, що це перша юридично зобов'язуюча безпекова угода. І тут є дуже кілька важливих моментів. По-перше, в документі прямо прописано, що усі зобов'язання різних країн, які прописані у цьому договорі, не мають на меті створення прав або зобов'язань за національним або міжнародним правом. Тобто угода сама передбачає, що вона не має юридично зобов'язуючої сили. По-друге, для того, щоб ця угода була не декларативною, а дійсно мала юридичну силу, її має ратифікувати Конгрес, як і будь-який законодавчий акт. Так само, як Україна підписала Римський статут, але не ратифікувала його. Ну, в Україні в цьому питанні є інші юридичні моменти, але механізм той самий. І поки Конгрес цю угоду не ратифікував, вона не має юридичної сили. А заступник Офісу президента Ігор Жовква сказав, що Конгрес має намір ратифікувати цю угоду через якусь резолюцію. Резолюція також не має юридично зобов'язуючої сили, і ми взагалі не знаємо і не чули про те, щоб Сполучені Штати, щоб Конгрес Сполучених Штатів взагалі мав намір якимось чином ратифікувати цю угоду. І тому, доки цього не сталося, ця угода має суто декларативний характер. Це є політична угода, а не юридична угода.
Марія, дякую тобі надзвичайно, що розібралася у цьому важливому документі. Те, що ми чуємо від Білого дому, вони говорять, що це історичний документ, і кажуть, що це демонструє підтримку Сполученими Штатами України як на коротку, так і на довгострокову перспективу. Дякую тобі дуже. Марія Ульяновська була на зв'язку зі студією. Говорили ми про значення безпекової угоди між двома країнами.